Бажаю здоров'я всім присутнім. Останнім часом в соціальних мережах, в засобах масової інформації активно обговорюється питання постановки на військовий облік жінок. Хочу зразу зазначити, що ця тема не нова. Жінки на військовому обліку, зокрема, які мають спеціальність медичного характеру, перебувають з 92-го року. Така норма визначена в законодавстві. І зараз закон, який це регламентує, це закон України про військовий обов'язок, військову службу, яким визначено, що жінки, які придатні до проходження військової служби за станом здоров'я, віком, які закінчили заклади професійно-фахової передвищої вищої освіти, здобули медичну або фармацевтичну спеціальність, підлягають взяттю на військовий облік. Тобто з 1 жовтня медичним фахівцям дається жіночої статі дається 3 роки для постановки на військовий облік. Ніяких черг, ніякого ажіотажа в територіальних центрах бути не може, тому що, ще раз кажу, це плановий захід з метою обліку і визначення загальної кількості медичних фахівців, які є, зокрема, в нашій області. Установи організації, де працюють жінки за медичним фахом, повинні повідомити територіальні центри про таких працівниць і з подальшою постановкою їх на військовий облік. Ті, що не працюють, повинні самостійно прибути в територіальний центр комплектування, пройти медичну комісію, визначено ступень придатності і перебувати на військовому обліку. Ніяких обмежень виїзду за кордон на даний час змін законодавства не прийнято станом на зараз. Жінки, які бажають проходити військову службу, призиваються, укладають контракт і проходять службу на загальних засадах, як і чоловіки, тільки з урахуванням законодавства про материнство і інші там ознаки. Всі інші, хто має відповідні спеціальності, беруться на військовий облік в добровільному порядку. Коротко, все, що хотів сказати. Я думаю, якщо будуть питання, готовий відповісти. Будь ласка.
Суспільне Полтава, Дарина Литвак. Хотіла запитати, чи взагалі є зараз якісь обмеження, чи правильніше буде сказати так, для кого із жінок, військових медиків, військовозобов'язаних зараз діє обмеження на виїзд за кордон?
Обмеження за виїзд за кордон регламентуються відповідною постановою, наказом, але стосується чоловіків віком від 18 до 6 років.
Тобто для жінок зараз вони не діють?
Не існує, так.
Чи є дефіцит у нас в області серед жінок, поставлених вже на військовий облік? І ви сказали, що з 92-го року діє ця норма, так?
Так. Да. Жінки, всі, хто закінчують навчальний заклад, навчальний заклад подає списки нам, медичний заклад, там, чи інститут, чи коледж наш фаховий. І згідно списків вони стають на військовий облік.
Чи буде це якось, як це буде контролюватися? Чи до 26-го року вони повинні виключно добровільно стати на військовий облік?
Так, добровільно. Тобто дається 3 роки для постановки на військовий облік. Тому не потрібно з 1 жовтня вже займати черги і бігти в територіальний центр для постановки на військовий облік. Не потрібно. Все це буде в плановому порядку йти без черг, без всякого ажіотажу.
Які документи з собою треба взяти?
Ну, звичайно, паспорт, документи про освіту, про сімейний стан, з місця проживання. І потім людина буде направлена на медичний огляд з метою визначення ступеня придатності. Все.
Журналістка Ірина, інтернет-видання «Зміст». А розкажіть, яка зараз взагалі в цілому ситуація з постановкою медикинь та фармацевток на військовий облік? Як зараз це відбувається?
Ну, як відбувається, я ж сказав, людина приходить в територіальний центр комплектування, здає відповідні документи, направляється на медичний огляд і далі його ставить на військовий облік. Все, видається відповідний документ, тимчасове посвідчення військовозобов'язаного. І все, і людина стає військовозобов'язаною.
Угу. І скажіть, чи є якісь особливості проходження ВЛК для жінок, які приходять служити?
Немає ніяких особливостей. Все на рівні з чоловіками.
Угу. Угу.
Ну, звичайно, додається один лікар.
Угу. І ще питання. Зараз і на минулих брифінгах ви говорили, що наявні черги біля ТЦК, і зрозуміло, що після 1 жовтня може це збільшитися. А скажіть, як ви плануєте налаштовувати роботу, щоб покращити?
Ми не вбачаємо, що буде якийсь наплив. Для цього я зараз і виступаю, що цього наплива не було. Якщо буде якась кількість інша, будемо вживати додаткових заходів і надавати додаткових посадових осіб для прийому відвідувачів. Але ще раз кажу, ми не очікуємо якогось наплива серед бажаючих стати на військовий облік. Ми і так зараз, я впевнений, що більшість медичних працівників у нас перебуває на військовому обліку.
Угу.
На військовий облік. І ще питання поза темою. Чи відчули у ТЦК цікавість жінок до проходження військової служби і після того, чи відчули ви цікавість жінок щодо постановки на облік з початку воєнного стану? Тобто якоїсь зацікавленості особливої жінок?
Ні, я вам скажу, що жінки на рівні з чоловіками призивалися на військову службу, виявляли бажання, укладали контракт, і зараз в Збройних силах, ну, я боюсь сказати, скільки відсотків, але достатньо в Збройних силах проходить службу саме чоловічої, жіночої статі. Як такого ажіотажу і напливу не змінилося.
Мгм. Мгм. Дякую.
Ми можемо говорити, скільки жінок стали на військовий облік от цього року в нашому регіоні?
Та я думаю, це не потрібно, кількість взагалі обліку не розкривається. Але я впевнений, що більшість медичних працівників вже перебувають на військовому обліку. Ті, що працюють, взагалі там 100% на обліку перебувають, тому що в кожній лікарні є кадровий орган, який слідкує за тим, щоб всі перебували на військовому, вони за це відповідають. Тому працівники лікарень, медичних установ на даний час перебувають на військовому обліку.
У колеги Стременчука є питання? Колеги, ви нас чуєте?
Чую, нам все зрозуміло. Я зрозумів, що жінки-медики виїхати за кордон можуть, і я зрозумів, що військовий облік не дорівнює мобілізації. Якщо це так, то інших питань у мене нема.
Військовий облік не дорівнює мобілізації, не всі призвані ті, що перебувають на військовому обліку, а призиваються за наявність відповідної потреби.
Чи є ж все-таки в області дефіцит із взагалі медиками, поставленими на військову службу?
Ті плани, які нам надходять саме по медичним працівникам, вони всі виконуються. Тобто на даний час, ще раз скажу, такої потреби в призову жінках немає, я думаю, не планується.